Подають заявки на соціальне житло,
Від двох до шести тисяч буде вартість а, оренди, але не більше тридцяти відсотків від вашого доходу.
отримують консультацію від працівників центру надання соцпослуг та юриста,
Юридическая помощь нам здесь бесплатно оказывают. Потому что сейчас вот мы пенсионеры, обратиться сейчас к адвокату, просто консультация адвоката, просто поговорить двести гривен, просто поговорить. А здесь нам помогают документы составить.
або ж беруть талони на безоплатні продуктові набори. Сім'я Менчуків саме отримує гуманітарку. З Маріуполя родина виїхала п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року.
Ми з собою нічого не взяли, тільки пакет з документами і там та одну одежину і все. Тому що нас вісім разів по дорозі нас шмонали.
Трусили.
Особливо кадировці, то ті перевертали все, навіть в багаж, в бардачок заглядали.
Тож на Черкащині, говорить, довелося починати все з нуля. Спочатку, каже, виручали небайдужі містяни, а з часом головним осередком допомоги став Центр підтримки маріупольців.
Кожен місяць звертаємось. Допомога завжди доречна. Особливо в перші дні, як ми приїхали, ми тільки приїхали, в чому стоїмо. Це все більшість одежі це люди дали добре. Квартиру нас забрали. Зробили суд. В зв'язку з тим, що мене немає, квартира є безхозною і переходить у власність Д Н Р, і все.
Менеджерка центру «Я Маріуполь» Юлія Савчук розповідає, переселенці у віддалених громадах часто не отримують тієї підтримки, яка доступна в основному хабі. Саме тому команда центру виїжджає у віддалені від Черкас райони, аби наблизити допомогу туди, де вона найбільш потрібна.
Потреба в речах, потреба в ліках, потреба в чомусь ще. Вони нам надають цю потребу, і ми намагаємось всіляко закрити ці потреби для людей. Виїзди на віддалені громади дуже згуртовує маріупольців, бо маріупольці мешкають наразі по всій території України. Все, що отримають маріупольці від центрів «Я Маріуполь», від Маріупольської міської ради, це все на безкоштовній основі.
На Черкащині мобільні офіси «Я Маріуполь поруч з тобою» виїжджають раз на місяць у чотири міста, розповіла керівниця центру Катерина Аксенко. Ініціювала цей проєкт Маріупольська міськрада. Вона його й фінансує.
Ми зараз їздимо в Тальне, Багачеве, Умань і Сміла. Ми розуміємо, що люди доїжджають, це незручно, а в віддалених громадах так буває, що це і неможливо, і дуже дорого. І дуже дорого, але ми не можемо відкрити центри «Я Маріуполь» по всіх віддалених куточках. Це зміцнення громади, це нагадування про те, що вони не забуті, що ми одна сім'я маріупольців і що де б вони не були, про них дбають.
Графік виїзду публікують у соцмережах. Також його можна дізнатися за номером телефону у Черкаському центрі «Я Маріуполь». Дарія Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.